Ну і які нові населені пункти звільнили українські військові та як завершилася 282-га доба протистояння російському вторгненню? Далі коротко в огляді Тараса Федірка.
Розпочнемо з мапи бойових дій, а саме з Луганщини, де наші бійці штурмували російські позиції у Миколаївці та Куземівці трошки нижче по лінії фронту, ось поблизу Новоселівського, усього за 14 кілометрів від міста Сватово. Та, окрім цього, повідомлялося, що українські військові також нібито форсували річку Жеребець неподалік Андріївки, яка розташована саме ось тут. Зараз ми її знайдемо, яка розташована саме ось тут, і нібито готується відновити атаки на позиції росіян у цьому районі. Ймовірно, мова йде про Коломийчиху. В той самий час російські пропагандисти почали істерити про те, що нашим бійцям вдалося просунутися під Червонопопівкою. Вони визнали, що наші воїни провели низку успішних контратакувальних дій у районі їхньої лінії оборони і нібито змогли закріпитися в місті. Інші російські військові вже почали заявляти про просування наших бійців по трасі Р-66 в сторону Кремінної. Ну і варто зауважити, що цей наступ став можливим через суттєве покращення погоди в регіоні. Про це сьогодні повідомляв голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. За його словами, росіяни почали усвідомлювати, що Кремінну їм вже не втримати, мовляв, її деокупація – це лише питання часу. Також Гайдай наголосив, що саме Рубіжне стане наступним звільненим населеним пунктом після Кремінної. Через зруйнований стан міста окупанти не зможуть там довго оборонятися. Також варто додати, що після звільнення Рубіжного ми зможемо, ймовірно, оточити окупантів у Сєвєродонецьку. Ну і окрім цього, командир підрозділу окупантів «Барс-13» зазначив, що Збройні сили України нібито збільшили угруповання на Сватівському напрямку і мають намір взяти Сватове вже наступного тижня. Однак варто зауважити, що офіційні українські джерела про це не повідомляли. Ну і якщо на Луганщині ми поновили наступ, то на Донеччині ми, на жаль, досі обороняємося. Окупанти знову намагалися наступати поблизу таких населених пунктів, як Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Кудрюмівка, Нью-Йорк трошки нижче по лінії фронту, а також поблизу Опитного. Та попри усі їхні намагання, наші бійці встояли на своїх позиціях. Ну і за даними Генштабу Збройних сил України, тільки в Горлівку в результаті бойових дій на Бахмутському напрямку було доставлено 70 тіл загиблих окупантів, а поранених було, ймовірно, ще більше.
Ну і аби потішити прокремлівську публіку, російське командування кинуло на Донбас велику кількість сил. Та попри це вони зазнали поразки. Таку заяву зробив радник Офісу президента Олексій Арестович. За його словами, вони не зможуть окупувати Бахмут та Авдіївку, бо це просто нереально. Арестович пояснив, що ворог планував взяти під контроль ці міста, поки Збройні сили України звільняли Херсон. Але, на щастя, не встигли.